Добрий день! Вас вітає Центр досліджень воєнної історії Збройних сил України. Мене звати Артем Папакін, і сьогодні ми поговоримо про військо Великого князівства Литовського. Після плюндрування монголами руських земель руське князівство відновилося і в них зберігалася своя влада і своє військо. Протягом 100 років монголи обкладали даниною руські землі, проте, починаючи з 1340-х років, на українські землі поширюється влада Великого князя Литовського. Литовські князі не руйнували князівської адміністрації, залишили старі порядки і протягом тривалого часу зберігалися Київське, Волинське, Чернігівське князівство, Подільська земля, які мали власних правителів і власні збройні сили. Основою війська в Великому князівстві Литовському були кінні воїни, рицарі. Саме такий термін «рицар» вживався в староукраїнській мові у період Великого князівства Литовського. Це була шляхта, це була вища категорія населення, які несли військову повинність. Існували великі князі, удільні князі, кожен із них мав свій двір, який виконував функцію, як раніше під час Руської держави, дружини або двору. Уже в XVI столітті багато магнатів стали також мати надвірні хоругви. Це було особисте військо, приватна армія або гвардія цих правителів. Шляхта, рицарі володіли землею, і в залежності від розміру земельного наділу вони повинні були або самостійно вийти, виконувати військову повинність у кінному строю із латами і відповідною зброєю, або виставити ще й крім себе певну кількість озброєних людей. Нащадки руських бояр, які не мали великих земельних наділів, вони служили в якості служивої шляхти, тобто були просто рицарями, які самостійно самі себе відправляли на війну. Крім того, великими землевласниками були монастирі. Монастирі так само повинні були виставляти певну кількість війська, коли цього зажадає правитель. Крім того, уздовж річок, уздовж шляхів, у містах чи довкола міст існували поселення військових слуг. Військові слуги – це були особисто вільні люди, на яких теж покладався обов'язок захисту тих територій, де вони проживали. В містах існувало ополчення, міщани самі виходили на захист власних міст в разі небезпеки, або, як це стало вже практикою із 16 століття, вони збирали певні гроші і наймали, замість того, щоб служити самостійно, найманців, як їх називали жовніри, ті, які служили за гроші. Крім того, в Великому князівстві Литовському існувала окрема категорія воїнів, це були служиві татари. Це були вихідці Золотої Орди, які в ході міжусобиць переселилися до Великого князівства Литовського на певні території, Обов'язком їх була військова служба і постачання коней до армії Великого князівства Литовського. У часи Великого князівства Литовського не існувало чіткого поділу на роди військ. Усі, хто мав достатньо статків, виходили на війну в кінному строю. Вони споряджували себе і власного коня. Бувало так, що протягом багатьох битв, польових, походів у степ протягом 14-16 століть військо литовське складалося лише із кінноти. Безкінні воїни, піхотинці залишалися у гарнізонах, залишалися обороняти міста і фортеці. Основою оборонної системи руських земель в добу Великого князівства Литовського були укріплені міста і замки. Укріплення були переважно земляними, дерев'яними, але вони теж давали достатній захист від нападу невеликих військових загонів. У селах були також укріплення імпровізовані, які складалися переважно із мурованої церкви, яка була оточена валами, за якими в разі небезпеки населення сіл ховалося. Також вони могли сховатися всередині стін навколишніх міст, коли чули про наближення ворога. Міста теж переважно мали дерев'яно-земляні укріплення, які складалися із острогу або паркану, складеного з дубових колод, які були обмазані глиною, із земляного валу і рову, або, як його називали, перекоп. Рів міг бути невеликим, такий, як, наприклад, у Черкасах, який могли кінні воїни перейти. Навіть Київський замок мав земляно-дерев'яні укріплення, а кам'яні стіни отримав лише у 20-х роках 16 століття, вже із поширенням вогнепальної зброї. Тим не менш, навіть такі укріплення давали змогу захиститися від татарських нападів, могли захистити мешканців і навіть озброєних вогнепальною зброєю, як це було під час, наприклад, Свидригайлових війн, коли Київ двічі завдяки гарматам, які були на озброєнні Київського замку, зміг витримати наступ війська Сигізмунда. Важко озброєна кіннота періоду Великого князівства Литовського використовувала ті ж самі тактичні прийоми, що й західноєвропейське рицарство. Це було можливо через використання подібного комплексу озброєння. У Великому князівстві Литовському кіннота використовувала так звані копійничі лати, тобто це був аналог західноєвропейським латам, які повністю покривали тіло воїна. Такі лати поширилися упродовж 15-16 століть. Готичні обладунки, максиміліанівські обладунки, вони так само, як і в Західній Європі, Отримали широке розповсюдження в Великому князівстві Литовському. Їх можна побачити на мініатюрах, їх можна побачити на відомій картині «Битва під Оршею», там, де рицарі Великого князівства Литовського і Польщі використовують максиміліанівські обладунки. Ці рицарі воювали проти московитів під командуванням великого князя Костянтина Острозького. Основною зброєю важкоозброєних вершників в добу Великого князівства Литовського був важкий спис. Його називали копіє, його використовували за допомогою таранного удару, просто затиснувши під пахвою. Такий спосіб воювання відомий за іконографічними джерелами, за описом битв, за комплексом озброєння, який є на зображеннях і є в археологічному матеріалі. Зокрема, таранний удар неодноразово зображений на мініатюрах Радзивілівського літопису 15 століття, який був створений, скоріше за все, на Волині. Крім списів, використовували також мечі. Мечі – це була привілегія, це було найбільш поширене озброєння для якраз рицарської кінноти. Ті, хто не мав змоги купити собі меч, використовували менші за розміром, легші і дешевші аналоги корди. Це були тисаки або великі ножі. Їх використовували як у піхоті, так і в кінноті. Легка кіннота використовувала списи, які називалися древо. Вони були легші, тонші і не надавалися для таранного удару. Можна було їх використовувати для нанесення удару кистю руки. У піхоті використовували рогатини, це були коротші списи із масивнішими наконечниками. А у 16 столітті в піхоті поширюються довгі піки, хоча пікінери як військо воно не набуло поширення в Великому князівстві Литовському. Також зброєю ближнього бою, який використовувався в литовську добу на українських землях, були шаблі. Вони поширилися в легкій кінноті. Існували також різновиди бойових сокір, а от булави і перничі вони з часом перетворилися на символ влади і менше використовувалися в якості зброї. У Великому князівстві Литовському, на відміну від, скажімо, сусідів Московського князівства, такі інтенсивні контакти із татарами, із турками, вони не призвели до орієнталізації, осхіднення комплексу озброєння. Тобто в Литовському князівстві більше були поширені якраз західноєвропейські зразки озброєння, хоча інтенсивні контакти, війни із татарами, необхідність маневреного бою, вони викликали в Великому князівстві Литовському поширення легкої кінноти та використання полегшених видів захисного озброєння, наприклад, лише кіраси і шолому. Це була так звана стрільнича зброя, яка згадується у документах доби Великого князівства Литовського.
Так само разом із західноєвропейським рицарським комплексом озброєння могли використовувати також і сагайдачні набори, лук зі стрілами. Для того, щоб протистояти татарам, необхідно було володіти стрілецькою зброєю. І татарські луки були дуже поширені у кінноті Великого князівства Литовського. Із дистанційною зброєю також у Литовському князівстві поширений був арбалет або куша, але його поширення припадає на 16 століття, на самий початок цього століття, і вже в 20-30 роки він був витіснений вогнепальною зброєю. Входження українських земель до складу Великого князівства Литовського відбувалося в тому числі і збройним шляхом, шляхом протистояння литовського війська із татарами, які збирали данину і вважали руські землі підпорядкованими собі. Починаючи з 1362 року, литовське військо бореться збройною з татарами, розбиває їх у битві на Синіх водах. Литовській владі підпорядковується Київщина і велика кількість інших українських земель. З тих пір протиборство між Литвою і татарами призводить до поширення литовської влади аж до Чорноморського узбережжя. Проте у 1399 році у битві на Ворсклі литовське військо було розбите татарами. Після цього Литва зайняла оборону, татарське військо підходило під стіни Києва, і протягом 15 століття війна між Литвою і татарами відбувалася майже постійно. Набіги татарські постійно непокоїли українські землі, і це призвело до того, що литовські князі будують мережу укріплень на українських землях, щоб захищати їх від татарських набігів. Українські воїни із руських земель брали участь практично в всіх війнах Великого князівства Литовського, в тому числі які велися і за межами українських земель. Зокрема, на початку 15 століття Велике князівство Литовське разом із Польщею одержало перемогу над Тевтонським орденом у Прусії. В битві під Грюнвальдом в 1410 році вони нанесли ордену поразку. І в цій битві брали участь також вихідці із українських територій, руські воїни, які разом із литовцями і поляками билися на полях Грюнвальду і перемогли Тевтонський орден. У Литві були свої причини воювати з Тевтонським орденом. Він позбавив Литву виходу до моря, і, відповідно, після завершення цієї великої війни з Тевтонським орденом Литва повернула собі вихід до Балтики. Українські землі були щитом Великого князівства Литовського від татарських нападів, і протягом 15-16 століть відбуваються майже постійні війни між Литвою та татарами, переважно кримськими.
Це призвело до побудови системи оборони литовських земель від татарських набігів. Татари доходили до Києва, неодноразово брали місто, зокрема в 1416 році татари зуміли спалити місто, хоча й не змогли взяти Київський замок. А в 1482 році татари Менглі Герая зуміли захопити місто, повністю його зруйнувавши. Татарські загони могли доходити до Волині, до Галичини, навіть до Мінська, Вільнюса і до Вісли. І проходили вони через українські землі. Це спричиняло необхідність оборони українських земель. Протягом 15-16 століть була побудована така система оборони, яка передбачала перебування в полі постійної кількості сторожі. Тобто, по суті, на державному утриманні вона була, по суті, це аналог Державної прикордонної служби. Коли ця сторожа, яка перебувала в полі, отримувала дані про татарський набіг, вона збирала розвідувальні дані про шляхи цього набігу, про кількість війська і, відповідно, доносила далі старостам, князям, які на це реагували, які збирали ополчення, посполите рушення, яке вирушало в поле, і вони потім боролися проти оцих татарських загонів. Така система була досить дієвою. За деякими обрахунками, близько третини татарських набігів протягом 15-16 століть вдалося перемогти. У 16 столітті головним ворогом Великого князівства Литовського стає Московська держава. На початку 16 століття вона зуміла підкорити собі ряд прикордонних територій. В 1514 році вона захопила Смоленськ, і під Оршею, у верхній течії Дніпра, відбулася грандіозна битва, в якій Велике князівство Литовське разом із польською армією, союзником, Польща і Литва були тоді у персональній унії, змогли побороти московське військо. Командував цим розгромом московитів Костянтин Острозький, і про це у нас залишилися описи і залишилася така чудова пам'ятка художня, як картина «Битва під Оршею», яка в деталях змальовує обставини цієї перемоги. В битві під Орші так само брали участь вихідці із українських земель. Перемога під Оршею дала змогу Великому князівству Литовському зупинити експансію Московії на свої землі та дала славу непереможного воїна Костянтину Острозькому, якого відтоді називали руським Сципіоном, порівнюючи його із римським воєначальником. 16 століття було в Європі часом мілітарної революції або вогнепальної революції. Вогнепальна зброя поширюється на українських землях так само в часи Великого князівства Литовського. Перші згадки про використання вогнепальної зброї, гармат, бомбард Відносяться аж до 1393 року, коли Скіргайло привіз у Київ бомбарди, невеличкі такі гармати. В наступному році в Київ привіз гармати князь Вітовт, і з тих пір зброя вогнепальна стала частиною арсеналів великих і не дуже великих міст на українських землях. Зокрема, протягом 15 століття до арсеналів таких міст, як Житомир, Вінниця, Чуднів, Київ входять гармати, які називалися тарасниці, бомбарди, входить ручна вогнепальна зброя, яка називалася пищалі, гармати серпентини і так далі. Спочатку вогнепальна зброя, гармати використовувалися переважно для облог і взяття міст. Дерев'яно-земляні укріплення не могли протистояти великій кількості вогнепальної зброї. Тим не менш, гармати уже одразу наприкінці 14 століття використовуються і в польових битвах. Зокрема, є дані про використання бомбард у битві на Ворсклі. Надалі поширюється ручна вогнепальна зброя, така, яка отримала назву гаківниці, пищалі, ручниці або гаркабузи, тобто аркебузи. Це була зброя, яку був здатен переносити сам воїн. Вона мала досить примітивні гнотові замки, тобто гніт, який підносився до запального отвору, що давало вибух пороху і постріл. І вони були досить великих калібрів, досить важкими. Кількість ручної вогнепальної зброї війську Великого князівства Литовського була протягом другої половини 15-16 століття досить незначною, і вогнепальна зброя переважно перебувала на озброєнні гарнізонів міст і фортець. Ми знаємо, наприклад, що станом на 1530 роки в Києві було на озброєнні 59 гаківниць. Гаківниці – це ручна вогнепальна зброя із гаком, який чіплявся за кріпосну стіну, щоб компенсувати віддачу, досить великого калібру, могли бути значних розмірів, досить складні в транспортуванні. Легшими в транспортуванні були аркебузи, якими протягом 16 століття озброїлася більшість європейської піхоти. На відміну від Західної Європи, в Великому князівстві Литовському ніколи не існувало великих мас вогнепальної піхоти, які би захищалися пікінерами, тому що основою війська Великого князівства Литовського, в тому числі на українських землях, протягом мілітарної революції все ще залишалася кіннота.
У Великому князівстві Литовському була протягом 16 століття ще рицарська копійнича кіннота, яка користувалася таранним ударом, але поступово ця рицарська кіннота починала легшати, тому що в період мілітарної революції в Литві з'являється нове формування, таке як гусари. Гусари – це була легка кіннота, яка воювала по-рицарськи, тобто використовуючи щит і таранний удар списом, але спис був уже древо, було полегшений спис. Вони практично не мали захисного озброєння, або воно було легким лише шолом і кіраса, пізніше відмовилися і від захисного спорядження, лише залишився щит. Тим не менш, гусарська кіннота показала себе досить добре на полях боїв протягом 15 століття, і таким чином, що в 16 столітті вже поступово шляхетське посполите рушення, ополчення, воно із європейського такого вигляду рицарської кінноти поступово перетворюється на гусар. Вони позбуваються захисних лат, вони мають довгий, але полегшений спис, захищаються щитом і мають теж характерні для гусарської кінноти зброю шаблі. Шаблі якраз поширюються у Великому князівстві Литовському в якості основної січної зброї, витісняючи мечі якраз у 16 столітті в період вогнепальної революції. На відміну теж від Західної Європи, в Великому князівстві Литовському ніколи не існувало великих мас кінноти, озброєної вогнепальною зброєю. В якості дистанційної зброї протягом 16 століття все ще домінує татарський і турецький лук, яким можна було на рівні тягатися із татарською кіннотою чи кіннотою московитів, які виглядали, озброїлися переважно так само. Вогнепальна зброя витіснить луки зі стрілами лише у наступному 17 столітті, і то не всюди. Так само ще однією формацією, яка виникла під час вогнепальної революції 16 століття на теренах якраз Великого князівства Литовського в Україні, було козацтво. Були ті люди, які мешкали на прикордонні, які час від часу відбивали напади татар або здійснювали зворотні походи, які відточували свою майстерність у степу, позбавленому влади центральної. Згодом козаки довели свою майстерність таким чином, що держава завела реєстр, за яким вона утримувала певну кількість козаків для протидії татарським і турецьким походам на півдні України. Дякую за увагу. З вами був Центр досліджень воєнної історії Збройних сил України. Вивчайте історію українського війська разом із нами.